Ну, F-35 надходженню до європейських повітряних сил дуже, дуже завадила проблема з програмним забезпеченням. Там півроку літаки накопичувались на стоянках, бо їх не можна було передавати, там були проблеми. Да, технологічні проблеми були, да, які були не вирішені творцями цього літака. Да? От. І ситуація складається таким чином, що європейські консорціуми авіаційні зараз пробують створювати винищувачі шостого вже покоління, але не мають власного винищувача п'ятого покоління. І в них вони стоять перед вибором: або брати американські, або не мати нічого. Бо винищувач шостого покоління – це перспективи 30-ті роки. Да? І до того ж зараз там консорціум, в який, значить, включається, здається, Італія, напевне, Франція і Велика Британія, здається, да? От, значить, вони хочуть виробляти винищувач шостого покоління, але французи не згодні з тим, що всі рішення будуть прийматися як в Євросоюзі, так? Одностайно. Французи кажуть, ні, наші концепції відрізняються. І ми не хочемо, значить, те, що можемо виробляти ми, передавати вам. Ну, от, тобто в нас є готові рішення, в нас є власні концепції. Да? Тобто, можливо, що європейські країни навіть в виробництві винищувача, ну, F-35, да, там зрозуміла ситуація, повернусь, я просто мене трішечки хотів змалювати перспективи європейські. Ситуація така: або нічого, або F-35 з цим винищувачем. Да? От. Під F-35 поки що, якщо вдасться адаптувати ракети «Метеор», то це буде якась компенсація цієї ситуації з недостатньою дальністю американських ракет до цього типу винищувача. А нічого кращого поки що нема. Американці кажуть, що вони зробили ракети «Амраам» моделі D, які вже мають дальність там 180 кілометрів. Ой, вибачте, моделі 120І, які вже мають там дальність 180 кілометрів, але чи підуть вони на експорт, це питання, особливо зараз, з новим американським керівництвом. Да. Тобто ситуація, що начебто гроші вкладені, а рівень безпеки в повітрі не підвищився. Ну от так коротко про F-35.